Бажаю усім найміцнішого, брати, сестри, глядачі, усім вітання. З цього разу з катка. Скажу, що в мене діагноз серцева недостатність, інвалідність, друга група. Внаслідок захисту Київщини здобув в Мощуні. Тобто до 22-го року, лютого місяця, я був здоровим, не скаржився взагалі на здоров'я, не особо то і пив ліки, займався постійно спортом при кожній зручній нагоді. Тим більше двоє малих діточок, то постійно в активній фазі, як то кажучи. А після висновку, що на мені хрест поставили, і що я здоров'я своє втратив, конкретно серце, і будь-які фізичні навантаження мені заборонені просто. Тож, ви стаєте сьогодні сенсацією. Першими, хто побачить цю сенсацію, це перше заняття спортом ковзани. Ну, звісно, це не як на платних катках, як там в Більшовику, чи в Лавіні, чи в Республіці. Я тільки спостерігав останнім часом. А зараз на озері гасаю. Дай Боже здоров'я добрій людині, що почистив тут шматочок. Але їздить можна. Тож, бажаю усім міцного здоров'я. Не забуваємо про фізичні вправи, вони корисні. А також кидайте шкідливі звички. Від них, крім шкоди, більш нічого нема. Спиртне і цигарки – це ворог, за який ще й потрібно щоденно платити кошти. Тож я прагну відновити своє здоров'я, втрачене на війні. А вам усім бажаю найміцнішого. І не забуваємо дбати про здоров'я і берегти його, бо це дар Божий. Слава Україні!